Хто такі Т Ц К та С П і які в них є повноваження? Вітаю вас, друзі! Всі ми прекрасно знаємо вже, мабуть, тисячі історій про те, як ТЦКшники творять беззаконня і просто викрадають людей на вулицях. Але хто ж такі ці ТЦКшники і які у них повноваження? Звичайно, багатьох людей цікавила відповідь на отакі самі запитання, і вони подавали запити до Міністерства оборони України. І я вам зараз зачитаю декілька відповідей Міністерства оборони України стосовно Т Ц К. Працівники Т Ц К та С П відносяться до категорії працівників Збройних сил України, посади яких не відносяться до посад державної служби, та відповідно вони не є військовослужбовцями Збройних сил України. Це одразу відповідь тим, хто розказує, що ТЦКшники – це військовослужбовці. Ні, вони абсолютно не мають ніякого відношення до військовослужбовців. Наступна відповідь. Повідомляємо, що окремого закону щодо діяльності територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки немає. Ще одна відповідь тут уже від Держстату. Станом на двадцять шосте нуль четверте двадцять третього року відомості щодо суб'єкта з назвою Київський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки до ЄДРПОУ не надходили. Тобто Т Ц К – це абсолютно ніяка не юридична компанія. Якщо перевірити код ЄДРПОУ, який стоїть там в печатці Т Ц К, ви абсолютно його не знайдете в єдиному державному реєстрі. І ще одна відповідь на цей раз від апарату Верховної Ради. Окремого закону щодо діяльності територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки немає. Ну і ще одна відповідь від Держстату. Станом вже на перше нуль п'яте двадцять третього відомості щодо суб'єктів з найменуванням Т Ц К та С П Малиновського району та з е, місцезнаходженням вулиця Заньковецька, це мається на увазі місто Одеса, до ЄДРПОУ не надходили. Ознайомитися з усіма цими документами ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Ну і саме головне, є ще один цікавий нюанс стосовно Т Ц К та С П. Те, що Т Ц К займається комплектацією самих Т Ц К. Вони не займаються комплектацією Збройних сил України. Це дуже важливий момент. Ну і в кінці давайте закріпимо іще одним листом. У Міноборони немає інформації щодо створення відокремлених підрозділів юридичної особи Міністерства оборони України. Це ще раз підтверджує, що Т Ц К – це звичайна шарашкіна контора. Тому якщо вам хтось буде доводити, що Т Ц К – це законне формування, що Т Ц К виконує законні вимоги держави України, можете плюнути їм в очі. Якщо вас ТЦКшники будуть кудись тягнути, одразу знімайте це все на відео. Ви маєте повне право, тому що вони не військовослужбовці. Викликайте поліцію, викликайте, дзвоніть адвокатам і захищайтесь, тому що якщо ви самі не будете захищатися, держава цього не зробить.